У вівторок, 10 вересня, в Миронівському будинку культури відбулася зустріч активу громади з представниками благодійного фонду МХП-Громаді. Відкрив зустріч Віталій Очеретяний, керівник групи соціального розвитку фонду, який озвучив мету зібрання – це підведення підсумків грантових конкурсів, в яких жителі громади здобули перемогу, та презентація нового конкурсу проєктів «PROзростання». На актуальності даного проєкту наголосив перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Ми завдяки благодійному фонду МХП-Громаді зробили поїздку до Ладижина і побачили, як відбувається цей конкурс такого формату, подібний формат PROзростання, це вже зараз у нас він буде PROзростання. Там були тренінги для того, щоб підвищити кваліфікацію наших спеціалістів. Тут, скажімо, там було для їхніх спеціалістів. Ми хочемо, і я дуже прошу наших колег, наших партнерів для того, щоб вони таку самий конкурс PROзростання зробили нам. Ми маємо можливості підвищити свої кваліфікації. Ми маємо можливість, не ми, а дивіться, щоб ви правильно розуміли. Я говорю ми, це від вас я говорю. Це я їм говорю. Про те, що ми маємо можливості розвиватись, і ми хочемо розвиватись, тільки тут треба, щоб ви попрацювали. Працювати називають в форматі якому? Ви розбираєтесь, в чому саме вам недостатньо якогось тренінгу, якоїсь компетенції, чогось, що не дозволяє вам вийти на інший рівень, на покращення рівень в роботах, на зростання, на професійне зростання. Оце якраз про це ми сьогодні маємо говорити. Задавайте по максимуму питань, і я дуже прошу вашу активність, тому що не просто залучати отакі речі в громаду, а вони сьогодні якраз максимально допомагають нам. Користуйтесь цими речами, вони дуже корисні.
Віталій Очеретяний коротко проаналізував статистику грантових конкурсів на 2024 рік.
14 мільйонів гривень МХП-Громаді інвестувала в конкурс «Час діяти Україна» в 14 областях України. Це велика сума. Можливо, хтось думає так локально, що це 50 тисяч 100 – це невеликі гроші, але для нас 14 мільйонів – це великі суми, і в межах 14 областях це є хороший ефект для громад. Є результат. Ось ви бачите, 912 проєктів подано на участь. Відділ національних проєктів на чолі з Володимиром Панченком, Ксенія Пантелеєва з нами, вони читають ці проєкти. Ті, хто вас, і це велика робота, і не тільки читають, а мають теж експертну думку, аналізують. Тому ми теж дуже працюємо і надихаємо своєю працею і вас. Хтось надихається, хтось ні, але ми про тих, хто да.
Подано, Миронівка подала 24, виграла 12. Тому ті 24, які не виграли, в 25-й рік масштабуйтесь, аналізуйте свої помилки, прокачуйтесь і вперед, ми до вас повернемося. Тому на Миронівку в межах конкурсу «Час діяти Миронівщина» хотіли мільйон, але не вложили, ще 28 тисяч 32 копійки ми додали. Я також хочу вам представити Анастасію Євтушенко. Це моя колега, вона працює в благодійному фонді МХП-Громаді, вона буде працювати по місту Миронівка. Дмитро Олександрович, знаєте, що у вас тут є людина від нас, з якою ви можете спілкуватись так, як зі мною, і вона бере на себе відповідальність, і все, що робимо ми, робить вона тут.
Було також проаналізовано 12 проєктів грантового конкурсу «Час діяти Миронівщину», які в цьому році стали переможцями. Пан Віталій звернув увагу на ще один грантовий конкурс «Нестримні».
А щоб цей конкурс відбувся, той же самий Володимир Панченко, керівник відділу національних проєктів, писав листи, дзвонив, шукав виходи на Мінветеранів, на Міністерство ветеранів. А в них є гранти, які вони дають громадам, більшості. Але не всім громадам повезло з таким союзником, як ми, з МХП і з благодійним фондом. Тому що ми шукаємо можливість, соцполітика, мінполітика, шукаємо, що вони можуть дати громадам. І приходимо в громаду, приходили до Дмитра Олександровича. Дмитро Олександрович, дивіться, є такий проєкт. Міністерство ветеранів дає там 500 тисяч. Ми даємо теж гроші. Ви даєте? Дмитро Олександрович, що це нам дасть? Для чого? Раз, глянули, включили критичне мислення, подивилися. Перше, друге, третє, нажали на калькулятор, подивилися цільову аудиторію, вивчили питання, прийняли рішення, і ось у вас буде цей проєкт. І цей проєкт коштує дорожче, але для вас він стоїть третину від того, що він має. Тому це дуже, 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 дуже хороша співпраця, і ми за цю співпрацю, і саме я про те, що ми маємо в такому форматі працювати і надальше. Тому що фонд – це партнерство заради сталого розвитку. Ми десь хочемо відійти від таких латання дірок, а до більш серйозних масштабних проєктів. Тому є один переможець в Черкаському хабі. Черкаський хаб – це Черкаська повністю область, Дніпропетровська, частина Київського, в мене їх всього 3. Фонда їх 8. Тому не всім вдалося перемогти, вам вдалося. І я вважаю, це теж хороша робота.
Були підведені підсумки конкурсу «Роби своє» для мікропідприємництва.
Тут може бути ваш проєкт. Це про те, що в 2025 році ми не зупиняємося на тих проєктах, які ми анонсували в 23-му, 24-му. Тобто те все, що було, воно і буде в 25-му, тому набирайте сил, ідей. Як то кажуть, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Тому час ваших ідей настав.
А ми, як партнери, союзники і в багатьох питаннях однодумці, допоможемо вам в цьому.
Віталій Очеретяний також коротко проанонсував новий конкурс PROзростання.
Цей конкурс PROзростання – це саме для вас, хто хоче прокачати свої скіли, хто хоче зробити свій професійний розвиток, внесок, збагатитися, стати круче і потім оптимізувати ті чи інші процеси в тих організаціях, де вони працюють.
Більш детально презентувала конкурс його менеджерка Валентина Ведровська.
Це проект направлений на вас, на конкретну людину. Хоч він і спрямований на людей, які працюють в соціально-гуманітарній, культурній, медичній сферах, але це саме направлено на вас як на особистостей, на ваш особистий розвиток, на ваші здібності, на ваші вміння і на те, щоб ви розвивалися. Чому? Тому що, як не крути, як це так сказати, одним словом, я прихильник здорового егоїзму. В тому сенсі, що чим краще буде мені, чим краще я хочу, щоб було мені, я паралельно роблю так, щоб було, ну, якби то навколо мене добре. Ви хочете, щоб ваша дитина, не знаю, бавилася на хорошому дитячому майданчику і робите все для того, щоб у вашому дворі був цей дитячий майданчик. В результаті що усі діти з вашого там райончику чи вашого будиночка бавляться на цьому майданчику. Одесь так само і є цей конкурс. Ви вкладаєте в себе, в свій розвиток, але потім можете робити набагато більше і приносити набагато більше позитиву в свою громаду, в свою родину, в свій заклад, де ви працюєте.
Пані Валентина проінформувала присутніх сроками проведення конкурсу, оформлення аплікаційної форми та подачі заявок, що буде в пріоритеті при відборі переможців. Було зазначено, що новий грантовий конкурс PROзростання стартував ще 20 серпня. В межах проєкту учасники зможуть отримати до 15 тисяч гривень на навчання та підвищення кваліфікації. Це пілотний проєкт, який благодійний фонд МХП-Громаді реалізує з компанією МХП на території двох громад – Миронівської та Канівської. Термін прийому заявок завершується 30 вересня 2024 року. Було неодноразово наголошено на меті конкурсу – це сприяння розвитку людського капіталу в Україні шляхом підвищення кваліфікації фахівців у соціально-гуманітарній, медичній та історико-культурних сферах та зміцненню їхньої конкурентоспроможності. Завданнями конкурсу є створити умови для професійного зростання та розвитку шляхом фінансування проєктів, які сприяють впровадженню нових знань, технологій та спрямовані на підвищення кваліфікації та вдосконалення професійних компетенцій фахівців у соціально-гуманітарній, медичній та історико-культурній сферах. Підтримати та популяризувати інноваційні ідеї та проєкти, які мають потенціал для вирішення актуальних проблем у соціально-гуманітарній, медичній та історико-культурній сферах.
Сприяти обміну досвідом та кращими практиками між фахівцями соціально-гуманітарної, медичної та історико-культурної сфер, сприяючи таким чином розвитку професійної спільноти. Інвестувати у розвиток потенціалу молодих лідерів соціально відповідальних осіб, які матимуть суттєвий вплив і помітно сприятимуть соціально-економічним перетворенням у громадах. В ході обговорення також було зазначено, що проєкт може мати співфінансування, і учасником його може стати не тільки працівник зазначених сфер, а й, наприклад, підприємець, діяльність якого дотична до них. Валентина Ведровська акцентувала увагу на важливих аспектах проєкту, який подається на конкурс, особливо на його подальший розвиток.
Важливішою буде сталість проекту. Тобто, як ви поясните, що буде і як буде потім цей проект, жити після його реалізації, що після цього відбудеться, як він може ще далі розвиватися, як він може поширюватися, або його результати, або як ви там когось іншого свого колегу чи коліжанку надихнете на щось таке ж саме, пройти наступного року такий конкурс.
Пані Валентина звернула увагу учасників зустрічі, що 18 вересня відбудеться онлайн-ефір з Тетяною Волочай, головою Ради розвитку громад, який допоможе вияснити незрозумілі аспекти конкурсу. І ще раз наголосила, чому сьогодні вкрай важливо думати про саморозвиток, підвищення кваліфікації.
Якщо ми не йдемо вперед, а просто стоїмо на місці, ми вже не стоїмо на місці, ми йдемо назад, ми деградуємо. Тому треба максимально встигати за цим світом, інноваційністю, різними там інформацією, технологіями і так далі. Бо що? Бо війну ми рано чи пізно точно виграємо, <laughs> ми точно переможемо, а треба ж буде потім щось робити з цією країною, та, розвивати її, розбудовувати. І для цього нам потрібні вже навіть будуть нові навички, бо ті, які в нас були до того, трошки, мабуть, не ті результати давали, та, не ті в нас були думки або не ті там спрямування. То зараз потрібно максимально швидко виходити на інший рівень для того, щоб йти потім далі, рухатися вперед.
Підвів підсумки зустрічі Віталій Очеретяний, керівник групи соціального розвитку.
Ми хочемо, щоб команда Миронівської територіальної громади, саме керівного апарату, була наповнена професіоналами. Тому, Дмитро Олександрович, ми з вами багато спілкуємося в реалізації різних питань. І десь штовхуємося з якимось там, не у нас таке бачення, у нас таке. Тому, коли класно, кожен із нас знає, хто такі професіонали. Коли ми звертаємося в будь-яку сферу і зіштовхуємося або з професіоналом, або не з професіоналом, то ми от хочемо оце, що між непрофесіоналом і професіоналом цим конкурсом стерти. Тому класно, коли всі компетентні, класно, коли всі в тренді, і класно, коли ти приходиш вирішити питання, тобі дають перше, друге, третє. Але для цього треба вчитися. І це факт. І тому ми принесли вам кейс для того, щоб ви повчились за наші гроші.
Дмитро Жукотанський подякував представникам благодійного фонду МХП-Громаді за можливість долучитися до ще одного конкурсу і постійну підтримку.
Я дуже дякую благодійному фонду МХП громаді і всім представникам, які до нас приїжджають, які відзиваються на наші прохання, допомагають нам розвиватися, допомагають нам впроваджувати всі ініціативи, які ми хочемо, які ми можемо. Це максимально вам подяка. Тому дуже дякую. Це партнерство цінимо, дорожим ним. І я надіюсь, що воно буде виходити у класна наша синергія, виходить в хороші результати як для громади, як в цілому для суспільства. Тому дякую вам.
Ну, наш девіз «Разом робимо важливо».
Да, 100%.
Бізнес, влада і громада – це рушійна сила, яка зробить силу. І тільки ми, немає, що хтось за нас робить. Тому дякую всім, колеги.